Масянь, кажи привіт. Зараз вже обід, і у нас за цілий день не вимикали світло. Це щось просто. Включили світло в час ночі і досі не вимикали. Масяня, до речі, лежить тут в кімнаті, прохлаждається. Масянь, Буся, жарко тобі, да? Він нічого не кушає. Зовсім нічого не хоче їсти. І, ну, я не знаю, що з ним робити. Третя ночі, рівно три нуль нуль. Я спала буквально <laughs> пару хвилин тому. І нема зв'язку, і я прокинулася з-за того, що у нас дуже голосно, вперше, це вперше так, дуже голосно оре сирена. Єдине, що я бачу, що це група шахедів на Київ. Але єдине, що мені радує, це що написали, що зараз повинні включити нам світло. Я собі поставила ось таку от лампу. Першу, другу лампу. Я вже трошки одягнулася, як можу. Таке собі вон, зібрала трошки сумку. Щось, може, візьму. Я не знаю. Я не бачу новини. Я не можу так коментувати нічого. Ура! Хоч щось. Зараз буде прогружати. Йду на вулицю. У нас тут є кафе. Хочу пообідати там, взяти якийсь суп, якусь каву і трохи посидіти там. Так сказати, змінити свою локацію з своєї кімнати в якесь кафе, кав'ярню. Думаю, що я піду в саме найближчу, яка є у мене тут. Мені не дуже подобається, як я зробила дульку. Треба переробляти. По-перше, мені треба фарбуватись. Це якийсь інь-янь зараз. <laughs> Бути блондинкою – це просто треш. Не можна отак розслабитись кожен місяць. Тобі треба дійсно майже кожен місяць підправляти свої ось волоси, фарбувати їх і просто треш. Наскільки мені подобаються світлі волоси, блондинки, мені не подобається за ними ухажувати. Ну, поки виглядає це так. Найближчим часом я буду це все ісправляти, буду міняти трошечки колір волосся. Я кожен день знімаю потрошки, тому я складу цей влог із кусочків, які в мене є. Погода у нас Чесно, мені подобається. <laughs> Мені подобається така погода, от я зараз покажу. А, я не знаю, передасть лі камера, але нас е, з того боку я бачу, як дуже сильно нахиляються дерева і як дуже сильно дує вітер. Гудить вітер, гримить. Я сподіваюся, що буде дощ. Того що, ну, Київ настільки великий, що вже котрий раз писали в пабліках в Телеграм, що Київ накрила гроза, Київ залило дощем. В моєму районі ні краплі не впало. <laughs> Того я дуже хочу, щоб у нас був дощ нарешті. Ще хочу показати свій творчий процес такий. Мені на день народження подарували ось таке, скажу, лего. Я не знаю, це, мабуть, не зовсім лего. Ось такий ось конструктор. Я думала, що він не буде таким великим, але, судячи по того, як я починаю вже складувати, то я розумію, що він буде такий нормального розміру. Це його лапки цього персонажу. Оці лапки я складала години дві. Маленькі, великі і... Ого, скільки тут роботи, чесно. Це я вже складала їх докупи, щоб якось розподіляти по розмірам їх. До набору йшов отакий ось молоточок. п'ятнадцять етапів, да? Ні, не п'ятнадцять. тридцять два. тридцять два етапи. М-м, Настя буде до Нового року це складати. Я вже бачу, як іде дощ. <gasps> Просто подивіться, який дощ пішов. Така погода мені подобається. Я вже вдома. Я була сьогодні в кафе, замовляла собі а, окрошку. Без кави, без нічого, просто захотіла пообідати там, поки була за вікном гроза. Якось так. Зараз знову вимкнули світло. Я за цей час встигнула а, набрати воду, а, яку ми набираємо в шестилітрові пляшки, та також Зробила собі каву, бутерброд. Хотіла собі розігріти, але не вийшло. Забула, що вимкнули світло, і буду їсти його холодним, хоча я таке не дуже люблю. Ми з Масянею тут чилимо на балконі. Да, Масянь? Скажи щось. Мась. Мась, як тобі? Ладно. Якийсь ти без настрою. Дивіться на цю хмару. Просто подивіться на неї. Боже, як це гарно. Це видно? Ну, повинно бути видно, я сподіваюсь. І судячи по хмарам, я думаю, що буде ще раз дощ. Того, що був дощ в обід, потім я спускалася в кафе. А я спускалась в кафе, хотіла піти погуляти, взяти каву, піти погуляти десь у нас тут на районі, але щось я так придумала, думаю, ну ладно, я піду додому. І в той момент, коли я заходжу додому, починається знову в другий раз, починається гроза і дуже сильний дощ. І я така, вау, слава Богу, що я не опинилася десь там дуже далеко на озері і десь не промокла і не йшла потім назад. Тому зараз ми вдома. Вимкнули світло годину тому. Я думаю, десь ще дві годинки і знову включать світло. Що я хочу сказати? Що я хочу сказати? Е, я... <laughs> Я привикла до відключення світла. Прям, ну просто я настільки звикла, що, типу, ти тільки що попив мою каву? Він тільки що випив мою каву. Мася, по-перше, вона гаряча. По-друге, ти пив мою каву? <laughs> Серйозно? А, ну да, тепер ти пішов їсти свою їжу. <laughs> Сижу зараз на балконі, читаю книгу, вже, до речі, дочитую її. А, п'ю каву. Інтернет не грузить, нічого не грузить. Тому продовжуємо з Масяні сидіти. Туча ушла. Я так розумію, дощу не буде. Тому ось, ось ми сидимо, читаємо. Вже дочитуємо. М-м-м. Потім хтось буде шукати наступну частину, по книгарням ходить.